Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Зеленський прокоментував свою легітимність. "Мене це не сильно турбує", сказав він в інтерв'ю казахстанському виданню Орда. Для відповіді на запитання про легітимність президент прокоментував звернутися до законів і Конституції України. А президент до Конституційного суду звернутися не хоче.
Ніяк не можу, я вибачаюсь дуже.
Российский нарратив, который сейчас очень активно как раз-таки распространяется, про легитимность вашей власти, про то, что срок закончен, да, то есть мы тоже читали и законы, и Конституцию Украины, которая это помогает, но что вы можете ответить, беспокоит ли вас это, и какие настроения у населения Украины вот по поводу этих высказываний?
Ну, украинцы знают свою конституцию, знают закон, понимаем, что эти высказывания нелегитимного президента Российской Федерации по поводу легитимности президента Украины, честно говоря, скучные, неинтересные. Все адекватные люди, которые умеют читать законы, а я считаю, что ты умеешь читать, ну так прочти и найди вывод, и все. Вот, поэтому меня это вообще не сильно беспокоит.
У той же час свідчення Мосейчук про те, що Зеленський заплатив 300 тисяч доларів судді, аби його зареєстрували в кандидати в майбутньому, будуть прийняті до розгляду. Прокурор Дебрівський ось про що пише на це відеозвернення Зеленського. Ми всі російське ІПСО. Досить дивна ситуація склалася в Україні щодо інформаційних впливів і інформування громадянської думки. Коли хтось починає не те, що критикувати владу за неефективні чи неправомірні дії, а просто говорити правду про складні події чи проблеми, то моментально отримує звинувачення, що він працює на російське ІПСО. Говориш про те, що Конституційний суд не дав висновку про легітимність Зеленського, працюєш на російське ІПСО. Говориш про закупівлю Міністерством оборони яйця по 17 гривень, російське ІПСО. Говориш про крадіжки на оборонних спорудах у Харківській ВА, російське ІПСО. Говориш про хабарництво ТЦК, російське ІПСО. Патріотизм і компетентність громадян отримує тотальне звинувачення у сприянні агресору. Таке враження, що ті, хто висвітлює недолугість чи злочини владних персонажів та інституцій, лише сприяють ворогу. Чи правильно все це? Звичайно, ні. Протермінований Зеленський абсолютно спокійно міг ще у листопаді 2023 року подати запит до Конституційного суду і отримати відповідь, що жодних питань до легітимності подальшого перебування Зеленського на посаді президента України після 21 травня 2024 року немає у зв'язку з неможливістю виборів. Натомість він зробив вигляд, що той, хто читає Конституцію, є підсвічувачем ворогу.
Ми вже забули в принципі про те, що було виявлено крадіжки гуманітарної допомоги на Запоріжжі 1 мільярд 700 мільйонів гривень. А про керівника Старуха як фігуранта по цій справі взагалі забули. Всі забули про те, що керівник Дніпропетровської ОВА перерахував 2,4 мільярди гривень державних коштів на фірму своєї цивільної дружини. І про нього також забули. Мільярди закопані у канави, окопи уздовж доріг на Харківщині. Відчуття, що знімається новий серіал «Слуги на мільярди». Загалом для того, щоб не було російської ПСО, влада мала б сприйняти покаранню лихварів, мародерів, зрадників і так далі. Так теж обвинувачує у сприянні російському ІПСО патріотів України. На моє переконання, це і є та ФСБ структура, яка під сьогоднішніми зальотними на Банковій, тобто будучи чотири рази ухилянтом людиною, яка отримувала із московинського бюджету фінансування на свої серіали про недолугих українців, обвинувачує у сприянні ворогу людей, які добровільно воювали і воюють за Україну, боронять її сьогодення і майбутнє. Такі заяви підкріплюються силами інформаційних ресурсів єдиного мордофону, проплаченими блогерами, закупленими реакціями ютуб-каналів, тіктокерами хайпу і безладу, російськомовними телеграм-каналами. Потрапивши під системний організований прес і інфомонополію, люди опиняються у потоці, де важко застосувати критичне мислення, адже немає з чим порівняти лайно пропаганди і страху, що виливається на них. Послухавши їх, немала частина української громади сприяє діям влади як відповідальні, бо інших альтернативних інформаційних джерел отримання інформації немає. Який вихід з цієї ситуації? Перше – змиритися, зламати свою волю, занедбати вольності, повністю віддатися і довірі протермінованому і його п'яти менеджерам, втручити у їхні будні руки майбутнє своє, дітей, онуків, нації, держави. Та навряд чи багато серед українців знайдеться тих, хто бездумно попиратиме свою гідність. Друге, чим більше правди, компетентної критики та їх суспільної підтримки, тим менше лихварі можновладці скоїть злочинів проти України. Через це пропоную не вірити брехливим наративам з Банкової і не мовчати, якщо чуєте оману, бо замовчування точно призведе до загибелі українців і занепаду України як держави. І це здолаємо, все одно переможемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.